Джинма 244 з кабіною, комунальна. Відвал гідроповоротний. Розподільник з джойстиком. Трактор з реверсом на 24 кінських сили, 8 вперед, 8 назад. Розбірні передні диски, розбірні задні диски, щітка на 1,5 метри. Кабіна з опаленням. Рычаг реверса. Вперед, вперед, назад, назад. Коробочка 4, повишена, понижена. Виходить 8 на 8. Блокування заднього диференціалу. Гідравліка. Передній міст. Включить, виключить. Вал відбора потужності. Бачок омивача. Джойстик встановлений. Вентилятор, люк, магнітола. Ось такий тракторець, акуратненький, маленький. Комбінована панелька. Двигун КМ385 з гідропідсилювачем. Трактор надійний, класний, 2 роки гарантія. Комунальний. Запрошуємо на майданчик, Міні-Агро Глеваха. Трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім.